Почекай, що ти взагалі говориш? Що ти говориш? Щоб народ був в палатках, а тут були в кабінетах чи що? Іди, іди працюй, те ж саме тобі.
У нас шістдесят комп'ютерів, вже двадцять пропало.
Это за вчерашний день, да?
Да. Привезли комп'ютер, вже двадцять немає. Одні бомжі полишили.
Це не бомжі, це люди, які працюють з організаціями. А ви цих людей сьогодні не впускали, погрожували їм силою і приміняли силу.
Хто? Хто?
Люди працюють, які працюють офіційно. Це люди, які пройшли Майдан. А ви сьогодні на них наклеп наводите.
Я тих людей, послухайте мене, жіночка.
Ви наводите наклеп на організації, які працюють заради України. І зараз ви хочете в ефір подати те, що ці люди обікрали е, під, е, К М Д А.
Послухайте мене.
Це неправда, це ганьба вам.
П'ять, п'ять, послухайте сюди.
Ви відстояти треба Україну, даром люди тут не загинули, і це всі герої. І не треба на героїв наклеп наводити.
Жіночко.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, в день інаугурації, ми, ми продовжили працювати на п'ятому поверсі громадські організації. Приблизно цих організацій десь п'ятнадцять-шістнадцять організацій у нас там знаходиться. Це організації, які займаються вирішенням питання по кримських біженцях, по східних біженцях, тому що їх багато зараз є, люстраційні процеси, ну і ще багато інших. Є організація «Кияни киянам», які теж до нас звернулися, що вони сказали, що вони готові терпіти якісь незручності, але для того, щоб ми побудували нормальну і істинно демократичну державу. Зайшли люди, з, назвалися Нарнія. Ось, але вони, правда, почали голосно, але почали з нами спілкуватися. Коли ззаді зайшов там один, є такий Максим, зайшов з вогнегасником і в грубій формі сказав, що це ви з ними там говорите. І примінив вогнегасник на нас скрізь, не могло було дихати. Я тоді став на підвіконник і почав взивати до людей для того, щоб привернути увагу, для того, щоб сказати, що е, нам е, в грубій формі е, загрожують. Вони перед цим, перед цими подіями тут проходила президент Литви. Ми її привітствували з вікон і казали, привертали увагу. Ми не знаємо чому. Може, із-за того, що ми скандували до президента, може, <laughs> може від того, що вони не хочуть, щоб ми тут працювали. Вони в грубій формі. Коли нас стягнули з вікна, нас почали бити. Ось те ж саме примінили фізичну силу до мого побратима, який теж там знаходився.
Це просто в теперішніх подіях виходить, що ми, ми бачимо, що система бореться, продовжує боротися з власним народом, тобто з майданівцями.
Доки ми даємо інтерв'ю, там людей, я перепрошую, що перериваю, там людей, власне, не випускають, чи частину.
Вони зараз...
Частину нас вигнали, частину не випускають.
Да, частина людей там знаходиться, і
Видно, там
Дві людини, одна громадянин Америки.
їхні, і, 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 і один, одна людина, вона є е, журналіст Америки, вона зверху, вони її не допускають.
а одна громадянин.
Тобто ми побоїмося за її здоров'я і її життя. Будь ласка, ми привертаємо увагу терміново Кличко, президента, тому що це сталося в день інаугурації.
Так а хто толкається, там нікого немає.
Ми, ми, ми навіть виявили такі, такі речі. Якщо сам займався, Медвідь займався охороною самого Кличко, то тут були випадки, коли люди, назвавшись охороною, і кричали «Росії слава», а вони знаходилися при інаугурації Кличко. Це речі просто незрозумілі для нас.
А представьтесь, пожалуйста.
Володимир Колодзінський, голова Ради координаторів наметів та сотень Майдану.
Спасибо.
На Майдані з першого грудня.
Спасибо.
Не вір той херні, ніякого ба... Ти дивись на мене, там не газ, а якась біла херня.
Навіщо це робити?
Хто пшикає?
Пшикав газом. Хто бачив? Хто є свідки, то що газом пшикав?
Я не бачив того.
Газом пшикав?
Що в нас сталося?
Ну, які підстави?
Тебя били, блядь, урод? А ты не стоял сейчас? Не...
Пшикати газом просто.
Оце ви такий ведмідь, ви, ви, ви ведмідь, да?
Провокации бывают разные, братуха. А що з вами сталося? Що ви наполовину побриті?
Скажіть, будь ласка, це не ваша справа, ви чого не побрити зовсім?
Що, що ви наполовину побриті?
Бо ваші тітушки не дали мені добритися.
У нас тут немає тітушок,
Ваші
Анатолій,
шановний.
тітушки, ваші тітушки не дали мені добритися навіть.
Анатолій, чого ти мене бив? Чого ти мене бив?
Тебе били?
Да, ти мене бив особисто.
Шановний, тобі психі... до, до психіатра треба звернутися.
Та ви вже мене відправляли до
Бачили, бачили, що бив.
А при, а при
психіатра тільки що.
Бачили.
Радянському Союзі тільки таким чином і боролися.
Друже, а що ти знаєш про Радянський Союз?
О, ще один, ще один знаток знайшовся.
А, чуєте? Ну що, що про Радянський Союз?
Що тут?
Тітушок забирайте своїх, чуєте чи ні,
Розкажіть, будь ласка.
Це ви тітушка, шановний, ви є провокатор.
пан ведмідь? Тітушок забирайте! Тітушок забирайте! Депутати «Свободи» тут будуть, у них просто йде нарада. Зараз будемо все це питання вирішувати, не переживайте. А ввечері ви, якщо тітушок не визвете, не визвете, а зараз міліція не приїде, то Майдан засипе цю будівлю коктейлями Молотова. Революція починається, ви зрозуміли?
Ні, ми не будемо засилати, ми будемо...
Будемо, я буду перший.
Ми, ми не будемо, ми не будемо нічого палити, не будемо.
То я буду власноруч. На диктофоні все є. Ма...
Він воював на всіх барикадах. В нього і немає претензій до влади.
Ну, я знаю его, да.
Є люди, які воювали на всіх барикадах і зараз знаходяться в боях. В них немає претензій до влади, яку обрав народ. Люди, які ніде не воювали, які прийшли і сказали, що вони мають контролювати владу. Сьогодні в них є багато претензій. Ось що відбувається. Відбувається звичайне, скажімо так, підробка фактів. Відбувається звичайне шантажування влади і спроба нагрітися на тому. Дякую.
Ти застосовував, убирай руки.
Я знаю, ти не до себе. Донецьк така ж Україна, як і Київ. До побачення, до побачення.
Ну, прокомментируйте, пожалуйста, что э, тут случ- произошло и, и из-за чего конфликт, да.
Ну, э, по договоренности с властями э, на этажах...
А, представьтесь сначала, пожалуйста.
А, я сотник двадцатой сотни.
Ага.
Меня зовут Игорь. Просто по договоренности с властями э, тут находятся на этажах строители и те люди, которым еще не успели предоставить жилье. То есть был договор, что должны постепенно э, строителям найти деньги, выплатить, чтобы они могли уйти, которые что делали ремонт, то, что они сделали.
Угу.
Вот. И люди, которые здесь живут э, с времен революции, предоставить им какие-то комнаты, ну, жилье, где они могут, чтобы они могли... Но э, некоторые это неправильно поняли и постарались. Но есть такое, как Рада Сотников, которая «Спартак» руководит. Э, его здесь на Майдане не было. Он появился глубоко после революции. И начинает здесь просто варить вот эту воду. То есть э, нагнетает обстановку. То, что можно решить мирно, спокойно, он пытается здесь это все на, нагнетить так, э, чтобы от, э, скажем, Майдан был не контролирующим органом, а органом, э, который все боятся. То есть такого не должно быть. Мы здесь стояли для того, чтобы до власти пришли люди, ко- и Майдан должен их научиться контролировать. А люди должны куда-то обращаться для того, чтобы проконтролировать эту власть. То «Спартак», наоборот, делает э, в обратную, для того, чтобы людей и граждан Украины, и самое главное, киян, которые здесь все время это стояли, помогали, отвернулись просто от нас. Ну, я думаю, со вторника э, начнем Майдан упорядочить, и на Майдане восстановить порядок, я думаю. И будет э, то, что было раньше. Кияне все будут приходить и гордиться этим Майданом, а Майдан будет помогать киянам.
Спасибо вам, спасибо.
Я з Донецька, да, провокатор з Донецька, бачите? З Донецька прийшов і бачу тітушок, які тут є, які громадян України звільняють.
Лікаря викликали?
Я розумію, що адміністрація має працювати, але все має робити.
Я сотник дванадцятої сотні, п'ятий, шостий етаж – це були мої люди, які, які майстри жили. Тут появилась непотрібна, ну, якась секта, бо тому що, як ви замітили, вони навіть наполовину побриті. Починали розмальовувати на стінах далі крести. Просто їх попросили, що вони вийшли. Ніхто їх тут не бив. Хай же Віталік приходить і приступає до своєї роботи. Є в нас президент, є в нас мер міста. Що хотіли, то і добилися.
А вы же добровольно, да, покидаете здание. Спасибо.
Банда озброєних тітушок прийшла в К М Д А. За український народ! Я за українців, зрозумів! А це банда прийшла! Це прийшли тітушки!
Так замовчи, візьми нашу лізь, як він баба, як він баба, ти замовчи будь мужиком.
Тітушки прийшли, Януковича почув. З Януковичем я чотири роки воюю, на відміну від тебе.
Відійди взагалі в сторону, наші ці розмови.
Ти приїхав в лютому, а я з дві тисячі десятого року з ним воюю. Тобі показати моє звернення до Януковича десятого року датоване?
Покажи,
То покажу, протрезвієш, потім покажу.